Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Із підбірки новин за тиждень ви дізнаєтеся про педагогів Решетилівщини, які стали лауреатами конкурсу «Вчитель року», першу серйозну перемогу народного вокального колективу «Валентина», яке місце в турнірній таблиці займають гравці волейбольного клубу «Решетилівка» після чергового туру, а також про пенсії, фінанси та ціни. Щоб бути в курсі актуальних новин, підписуйтеся на наші соцмережі. Гроші і ціни – це одвічні теми. Ми разом зі спеціалістами відділу економіки помоніторили ціни на старті року. Що нас очікує далі, дивіться.
У дві тисячі двадцять п'ятому ціни на продукти споживчого кошика не припиняють рости. Окрім борщового набору, в який входять картопля, морква, цибуля, буряк та капуста, щонайменше на сім відсотків вже подорожчали й інші позиції.
Це було рекордне літо за температурою і, відповідно, суттєво знизився урожай картоплі. Також ми маємо нижчі урожаї таких овочів, як морква, буряк. І як наслідок, наразі вартість картоплі складає в три рази вище, ніж порівняно з минулим роком. Такі ж самі тенденції ми бачимо на зернові вироби, зокрема на хліб. На жаль, обсяг урожаю зернових культур також нижчий через несприятливі погодно-кліматичні умови. І як наслідок саме ці продукти харчування здорожчали.
До соціального споживчого кошика входять хліб-батон, борошно пшеничне, яйця курячі, олія, курятина та молоко.
Якщо брати по динаміки цін, то можемо сказати, що, по-перше, з початку року починає рости борошно, відповідно, трошки росте ціна на хліб і батон, потім на незмінному рівні, в принципі, залишається у нас курятина, вона там, якщо є акції, падає, якщо немає акцій, вона знову дотягується до попереднього рівня. Якщо говорити про олію, йде тенденція до здорожчання олії.
У магазинах Решетилівки цього тижня хліб-батон коштує вісімнадцять двадцять чотири гривень, борошно пшеничне за кілограм двадцять тридцять гривень, яйця курячі за десяток тридцять вісім шістдесят гривень, олія за пляшку шістдесят п'ять сімдесят п'ять гривень, курятина від ста шістдесяти чотирьох гривень за кілограм, молоко тридцять п'ять п'ятдесят гривень за літр.
Молоді, креативні і успішні педагоги Сергій Срібний та Інна Пасічник за результатами першого відбіркового туру стали лауреатами конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». Вони увійшли в п'ятірку кращих вчителів Полтавської області в своїх номінаціях. Наші журналісти завітали до них на урок. Побувати там вже за мить маєте змогу і ви.
Вчитель хімії Демидівської школи Інна Пасічник та вчитель історії Малобакайської школи Сергій Срібний увійшли в п'ятірку кращих вчителів Полтавської області в своїх номінаціях у конкурсі «Вчителі року дві тисячі двадцять п'ять». Ми завітали у заклади, в яких вони працюють. Гайда з нами на уроки. Для пані Інни це не перше лауреатство. На уроках вона звикла застосовувати інноваційний підхід до викладання.
Бути для мене вчителем – це е, підтримувати дітей в будь-якій ситуації, е, надавати е, допомогу е, в даний час, е, навіть психологічну підтримку. Бути вчителем хімії – це е, в першу чергу е, навчити дітей повсякденного вжитку, е, повсякденних е, е, справ із речовинами, е, сфери їхнього використання. Конкурс «Учитель року», е, як і інші професійні конкурси, е, для мене це в першу чергу е, доказати самій собі м, якусь професійну компетентність свою. Самі собі зрозуміти, що я рухаюся у правильному напрямку. Е, Ну, також, звичайно, це, е, можливо, може бути е, стимулом якимось для наших дітей.
Не вперше лауреатом конкурсу «Вчитель року» стає і Сергій Срібний, учитель історії Малобакайського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Окрім майстерності викладання, він підкупив дітей використанням гаджетів на уроках.
Вчитель для мене це особлива професія, тому що працюю я в школі після завершення університету і, ну, напевно, для мене робота вчителем – це все моє життя. Я беру участь у конкурсі, оскільки це в першу чергу чудова можливість познайомитися із новими колегами, оскільки під час проведення конкурсу ми спілкуємося із вчителями, які беруть у ньому участь, спробувати свої сили, реалізувати свої вміння й навички як учителя.
Далі Інна Пасічник та Сергій Срібний змагатимуться за першість в області, щоб мати шанс представляти Полтавщину на всеукраїнському рівні конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять».
З першого січня умови виходу на пенсію змінилися. Тим, кому у дві тисячі двадцять п'ятому році виповниться шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років, відтепер треба мати фіксовану кількість років страхового стажу. В Україні змінилися умови для виходу на пенсію. Ці зміни стосуються громадян, яким у дві тисячі двадцять п'ятому році виповниться шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. Відтепер для призначення пенсії за віком потрібно мати певний страховий стаж. У шістдесят років мінімум тридцять два роки стажу, у шістдесят три роки мінімум двадцять два роки, у шістдесят п'ять років мінімум п'ятнадцять років стажу. У Решетилівській громаді загалом пенсійні виплати отримують шість тисяч дев'ятсот осіб. Йдеться про пенсії за віком, за інвалідністю та вислугою років. У Кам'янець-Подільському відбувся міжнародний конкурс-фестиваль мистецтв «Яскраві таланти зими». Вихованки вокального колективу «Валентина» Решетилівського будинку дитячої та юнацької творчості здобули найвищі нагороди.
Вихованки вокального гуртка «Валентина» разом з керівником Лесею Ілієвою зайняли призові місця у міжнародному фестивалі конкурсів мистецтв «Яскраві таланти зими», який проходив у місті Кам'янець-Подільський.
Солістка зайняла перше місце, дует зайняв також перше місце. І ми виконували дві ансамблеві пісні. Одна зайняла перше місце і одна зайняла найвищий приз фестивалю Гран-прі. І ми вирішили туди завітати, щоб це був у нас такий не тільки конкурсний день, щоб це було як розважальна програма для дітей, щоб вони могли поїхати, відпочити, побачити чудове місто це старовинне. І е, щоб поєдналася команда між собою, бо такі поїздки, вони дуже цінні для нас, е, тому що вони згуртовують нас як колектив.
Серед учасниць ансамблю, який здобув найвищий приз фестивалю Гран-прі, і випускниця вокального гуртка Ангеліна Степанова.
Ми не часто їздимо в такі далекі міні-подорожі і конкурси, загалом це недалеко. І я хотіла більше провести з гарними емоціями, з гарними враженнями. І були переживання тільки тоді, коли залишилося двоє учасників. Нам сказали, що буде два гран-прі, але потім визвали хлопчика-піаніста, він дуже гарно грав, нам всім дуже сподобалося, і йому віддали одне гран-прі. І ми такі думаємо, кому, нам чи їм? І нам потім сказали, що буде три гран-прі, це так було неочікувано і дуже, дуже класно було, нам дуже сподобалося.
Для народного вокального колективу «Валентина» це перша серйозна нагорода у році.
До різдвяно-новорічних свят за ініціативи Молодіжної ради «Прогресу» решетилівці традиційно провели благодійну акцію «Коробка щастя». В рамках доброчинної ініціативи небайдужі зібрали гостинці для дітей, чиї сім'ї потрапили в складні життєві обставини. Організатори повідомили, що двісті шістдесят дітей отримали подарунки. Минулого вікенду волейбольний клуб «Решетилівка» зіграв четвертий тур Суперліги з волейболу серед чоловічих команд. На цьому етапі гравці клубу здобули одну перемогу та двічі програли. Проте тренер команди має оптимістичні наміри. Хто став найрезультативнішим гравцем та коли чекати наступних ігор, дивіться в сюжеті.
В К «Решетилівка» зіграв три матчі четвертого туру волейбольної суперліги. Спочатку вирвали перемогу у чернігівської команди «Університет Ш В С М» та потім поступилися команді «Епіцентр Подоляни» з Городка та команді «Житичі Полісся» з міста Житомир.
Нам, на жаль, не вдалося реалізувати там певні моменти і тактичні, і технічні, але ми вже зробили висновки, проаналізували наші помилки і вже рухаємося далі до наших кубкових ігор.
Серед найрезультативніших гравців туру новий центральний блокуючий Артем Рязанов.
Я задоволений своєю грою, але все ж таки нам трішки не вистачило. Наприклад, команду, яку ми мали обігрувати, Десь, певно, не так зарядились, чи морально щось не вистачило, і програли дуже важливу та таку прикру гру.
Гравці клубу вже готуються до чергового етапу Суперкубка. Ігри відбудуться двадцять п'ятого та двадцять шостого січня. Після матчів четвертого туру В К «Решетилівка» на п'ятому місці у турнірній таблиці. У чемпіонаті в них ще попереду чотири гри.
Теплий січень б'є рекорди. Температурний режим перших десяти днів січня на Полтавщині був аномально високим за останні двадцять років спостережень синоптиків. Тепліше у цей період було лише у дві тисячі першому році. Про це повідомили в обласному центрі з гідрометеорології. Середні добові показники температури повітря коливалися від чотирьох морозу до чотирьох восьми градусів тепла в останні дні декади. На цьому я завершую випуск і бажаю вам мотивації на шляху до успіху. Журналісти RELIFE MEDIA продовжують відстежувати актуальні новини. Ви ж підписуйтесь на наші соцмережі і будьте в курсі подій, що поруч.